Я безмежно рада знову бачити вас тут, у нашому рідному ліцеї. Літо промайнуло, ми встигли відпочити, набратися сил і натхнення. А тепер новий навчальний рік, нові цілі, нові мрії, нові можливості. Для когось сьогодні пролунає перший дзвоник, для когось це останній рік перед дорослим життям, а для всіх нас це новий старт. У ліцеї ми не тільки навчаємося, ми дружимо, ми вчимося підтримувати, ми ростемо разом. І навіть коли важко, ми сильні, бо ми поруч. Тож бажаю кожному з нас світлих моментів щодня, натхнення і радості від того, що ми творимо свою історію разом. Нехай цей рік буде спокійним, плідним і яскравішим, ніж попередній.
З новим навчальним роком, друзі!